Коробку, в якій знаходився цифровий фотоапарат, Євген розгортав обережно, не дуже усвідомлюючи, що тепер ця річ належить йому. Про конкурс хлопчик дізнався від своєї вчительки, але що стане переможцем, навіть не сподівався. Говорить, просто хотів намалювати те, як не потрібно робити.
Ну, щоб були дуже обережні з газовою плитою, бо інколи не закривають конфорки і може статися викид газу.
Близько сорока малюнків, на яких показано різноманітні небезпечні ситуації у поводженні з газом чи навпаки правила їх попередження, сформували маленьку пізнавальну виставку. Конкурс існує вже два роки, але Чуднівщина стала першим районом області, який долучився до участі в ньому.
Ми бачимо, що gaz здобув найбільшого використання в побуті, ними користуються як дорослі, так і діти, і тому безпечне використання газу в побуті серед дітей ми і зараз прививаємо цим конкурсом.
Всі без виключення учасники отримали заохочувальні подарунки, а після нагородження організатори конкурсу подарували дітям незабутню подорож до обласного центру. Планується, що в подальшому конкурс охопить не лише школи.
Далі ми плануємо працювати з іншими сільськими школами, в тому числі з школами-інтернатами і навіть з дитячими будинками.